<laughs> Ви любите один одного, та? Я бачу. Слон і моська, та? Добрий ранок, шановні українці. У нас вже робота кипить. Я зараз займаюся обідом. А Мішу, поки не почався дощик, я відправила позгрібати трошки листячко, бо тато покосив, і коли листячко падає, не дуже красиво виглядає. Хочеться, щоб було чистенько і порядок. Міша, а какашки попадаються Соломійкіни <laughs> Глорії? Дивись, ти ж не згриби їх. Спочатку викинь їх, а потім вже листячко. Зараз, поки я займаюся обідом, тато чекає мене. І ось 5 штук залишилось. Ну, може, сьогодні 2-3 ще кача заріжемо. І я вам покажу. Поки батьки тут, я користуюся можливістю, щоб мені допомогли, бо роботи багато. Я не встигаю. Соломія дуже сильно забирає в мене час. У мене не прибрані ще грядки. У мене навіть солодкий перець висить і гіркий. Інколи стидно зізнатися, але в мене зараз в такому стані грядки, я просто не встигла це зробити. Соломія не дає. І ось тут треба буде покосити за домом, за хатою. Бачите, в мене навіть ще бадилля з кукурудзи стирчить. І перчик солодкий там висить. Оце треба покосити. Може, мама зараз там грядочки прибере, а тато покосить до дощу, щоб встигнути. А я в цей час готую налиснички. Відварили ми лівер від барана, від овечки. Тут легені, печінка і сердечко. Ось сердечко таке маленьке. Хочу зараз перекрутити і буду робити начинку для налисничків. Пішли.
І що це за красоточка зібралася з мамою в магазин? Ага. Така леді. Та, поїдемо зараз, купимо трошки продуктів. Одна з пар легінсів, як виглядають красиво. Все по кольору підходить. Та? На сьогодні тепло, 17 градусів. Тож шапочка в нас легенька. Красоточка, поїхали. А мама купила мені ще дві хризантемки. Поки що сюди поставила. На клумбі треба порядок наводити. Якраз з горіха лист упав і тут буде чистесенько. Ще батьки придбали трошки запасів на зиму, бо Міша ж лишається. Бульбу взяли двох сортів, цибульку і будемо квасити капусточку. Красоточка. Загнали машину у двір, тато зараз допоможе перевзути машину у зимову гуму. Пішли до хати, йдемо. Вітер сьогодні сильний. Йдемо до хати, киць, пішли. Тато вчить Мішу колеса міняти. Ну що, в тебе виходить?
Угу.
Та, тато контролює, та? Молодець. Може, будеш автомеханіком якимось?
Да, конечно.
Що, не подобається таке?
Не сильно. Все.
Так, ну тато контролює, тато все перевірить. Тобто ти вже впорався. Молодець. А диски ставиш назад?
Ковпаки, не диски, ковпаки.
Ковпаки, так. Добре, так, ковпаки ще не ставимо, бо тато перевірить. Тато ще трошечки підзатягне, тому що тут має бути сила чоловіча дорослого. Молодець, Міша, дай 5. А ну, Міша, а ти тут розібрався, що до чого, та? Тато тобі все показав?
Це плюс, це мінус.
Угу.
Тільки
Як кришечку знімати показав, так?
Ну так. Ну сам так само. Якось. Так?
Так.
Тут не шипіло.
Щоб не шипіло, так.
Воно не шипить.
Ну, все.
Так.
На мамину так дивись.
Секунду, де воно?
Датчик. Одразу дивись на датчик.
Та воно шипить.
Шипить.
Так. А як його одягнути?
Зніми і знову одягни.
Так.
О!
Молодець. Що показує?
Ну зараз 2,2 вже буде.
Ну і треба, щоб було 2,2, бо коли ти виключаєш, стрілочка трошечки падає.
Так, я знаю.
Ти з таким запасом розраховуй.
Не знаю, я знаю.
Ну так, видно, що вона спущена.
Вона капець як підпущена.
Міш, не сиди. Вставай, простудишся. Вставай, вставай. Це не літо.
Можна хоч тапотися.
Тут вылезло.
Ага.
Надо вставлять.
Міша, зараз Соломія прокинеться. Я буду качок патрати, а ти будеш Соломійку вчити кататися на ровері.
Я пам'ятаю.
Кермо затягнути і щось отут перестало воно дзеленькати. Оця штука.
Ні, воно тут зеленьке, дивись.
Ні-ні-ні, вона розбовталася тут.
Я знаю, але воно зеленьке, дивись.
І трошечки тут треба підзатягнути, щось розбовталося.
А то дивись, воно тут крутиться свобідно.
Ну, коротше, свобідно.
Свобідно.
<laughs> Так, тут 3, тут 2. Зараз Міша з татом будуть ловити. Я поставила воду на двох, має вистачити.
Я тебе покажу, как я корову.
В куточок.
Давай.
Давай с другой стороны, чтобы они как-то остановились.
Два рази покажи і нормально.
Давай.
Міша, лови! Отже, качка. Получається, оця тушка 2 кілограма 700 грамів, але з нутрощами я ще не вичиняла її. Тоненька, класна шкірочка, м'ясиста качка. Ще трошки пера дочистити тут. Дуже пахне і красивий колір. Я дуже задоволена качками. Так, це шлунок. Шлунок достатньо великий, м'ясистий такий. Печінка дуже гарна, велика, гарний колір, м'якенька. Сердечко теж класне. Ну, дві лапки, ясно. І оце і весь жир, який був у качці. Якщо порівняти з гусями, то це просто краплинка. Класні качки. Нежирні, м'ясисті. Треба ще кіхтики повідрізати. Це результат 4 качок. Я вже посортувала, попідписувала.
Шиї, суп, філе, філе, стегно, суп, суп. Це об'єм 4 качок. Ще одна качечка в нас залишилась. <laughs> Ти мій мокрий носик. Сива така вже, сива, старіє собачка. Старіє, ласточка моя. Ладно, ладно, ладно. А ну, у нас дідусь, мій тато. Зараз нічого не видно. Тут йде якась боротьба. В півниці зробив світло. Тут Люся. І вона тут щось, і Глорія йде. А тут, скоріш за все, або щур, або миші. Люся, де ти пішла? Люсь. Пішла. Глорія, хтось є, та? Тут хтось є. Тут, коротше, тут якийсь кіпіш тільки що був. <laughs> Мій тато, наш дідусь, зробив тут світло. І тепер все видно, що де стоїть. Пам'ятаєте, завжди нашу півницю затоплювало і завжди було темно. Хто там? О Боже, там хтось є. Дорі, хто там? А ну йди дивись. Хто там? А ну йди дивись. Ось наша півниця. Бачите, вона в аварійному стані. За певних причин тут не робився ніякий ремонт. Ми не змогли привести в порядок це аварійне приміщення, але тепер тут є світло і можна розгледіти, як воно виглядає. Воно дуже маленьке, тут треба нагинатися. Хоча б тепер видно, що там є. Глорія, тут хтось є, так? Ти відчуваєш? Там щось шарудить. Я не боюсь мишей, я боюсь, ну, мені неприємні щури. Ця бочка, в якій я зберігаю зерно для курей, тепер стали ми закривати ось таким тазиком, бо нещодавно вона була відкрита. Туди всередину заліз щур, і я не могла набрати зерна, і друзі мені допомогли позбутися того щура, бо я не могла на то наважитись.
Хтось є. Я бачу, що ти відчуваєш. Хтось є. Але порядки все одно треба тут понаводити, треба прибрати павутиння, баночки поскладати. Якісь гумачки у нас є. Так. Ой, хто там був? І. Добре. Пішли спати. Кажи нашим підписникам. Побачимось у наступному відео. Скажи, ми бажаємо вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим ЗСУ. Та Глорія. Все буде Україна. Па-па. Виходь, виходь.